Дорогі брати і сестри, я щиро радий вас вітати любов'ю Ісуса Христа. Маю бажання сьогодні говорити про Божі щедроти, про Його милості, про Його дари, що люди часто звуть благословінням від Бога, про те, як близько Господь до людини і як Він діє в її житті. І часто можна чути про чудеса, які люди явно переживають від Бога. Це надприродні явища якісь, це дивовижні речі, протиприродні речі. І за цим дійсно люди бачать, що Господь допоміг, Господь врятував від смерті, Господь дав, щоб дитинка народилася і вижила, Господь зцілив від хвороби, Господь там чи в іншому місці дав наїстися голодному або спрагненому дав напитися. Людина тішиться, що Бог її почув. І вона на цьому будує свою віру, а саме своє до Бога відношення і відношення Бога до неї. Якщо ми подивимося в Божому Слові, то ми бачимо, що увесь світ, який створений Богом, він залежний від Бога. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба й землі, проживає не в храмах, рукою збудованих, і він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас, бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. І ось ці всі чудеса, ці всі щедроти, ці всі блага, які людина переживає від Бога, вони говорять про те, що Він живий, що Він великий, що Він могутній, що Він володар вічності. І кожному із нас належить явитися перед Його лицем. Вірить в це людина чи не вірить, так буде, бо так пише Боже Слово. І переживаючи ось такі дивовижні явища у своєму житті, чи дає нам це підставу вважати себе спасенними? Якщо Господь мене тоді почув, кажуть люди, і відповів на мою молитву, то як же я йому не свій? Обов'язково він мене візьме до свого царства.
Чи так це? Чи у цьому спасіння, що Бог тебе тоді або колись почув і відповів тобі на твою молитву? У чому ж зміст спасіння? Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, тобто Ісуса Христа, що його наперед Він поставив, і Він подав доказа всім, із мертвих Його воскресивши. Господь наказує, благає, просить всіх людей скрізь покаятися, тому що Він визначив день, в який буде праведно судити увесь світ. Якщо Він буде судити весь світ в цей день через Ісуса Христа, то виправдання моє може бути тільки через Ісуса Христа. І якщо говорити сьогодні, що спасіння людини, душі людини в Ісусі Христі, то майже кожен і скаже: так, я вірую. Я вірую, що Ісус Христос є Син Божий. Я знаю навіть всі події, пов'язані з Його земним життям. Я можу все розказати. Але Його як життя в собі не мають. І не знають, що це і як це. Яке ж свідчення має бути у совісті, щоб людина переживала в собі Ісуса Христа як життя. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина свого. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Отже, той, хто вірує в Божого Сина, він має свідчення, він має в собі Сина, він має життя вічне і має спасіння від майбутньої вічної смерті.
Хто ж каже, що він вірує в Сина Божого, він має його в собі мати і переживати. А якщо ж немає такого свідчення, то ти просто знаєш про Сина Божого, а не віруєш, тому що знання і віра зовсім різні речі. Ти можеш знати досконало всю історію про Христа, але не мати віри в Нього і не мати Його життям у своєму сумлінні, у своїй совісті. Тому, брати і сестри, спасіння, що в Бозі значиться спасінням, тільки в Ісусі Христі, в Його жертві, в нашій співучасті з Ним через смерть, поховання і воскресіння. Бог воскресив Ісуса Христа і подав свідчення всім народам, всім поколінням і всім часам, що ним буде судити світ, тому що ім'я йому Боже Слово. Тому всі ці чудеса і всі блага, які ми переживали від Бога, вони були шляхом, яким Бог про себе нагадував. І цей шлях нас вів до жертви Ісуса Христа, щоб ми сьогодні через Слово про хрест увірували в Бога. І увесь цей час Він нам про себе нагадував, Він давав про себе знати, відчувати Його, щоб ми Його знайшли. І хто знайшов Його життям, той заспокоївся у серці своєму, тому що він перейшов iз смерti в життя. Давайте на речі подивимось прямо. В більшій мірі те, про що люди просять у Бога, з чим звертаються і кличуть до Нього, стосується їх земного життя. Аби тілу було добре, аби був сімейний устрій, взагалі земний устрій був приємний і комфортний. Люди просять про дітей у Бога, про здоров'я, про навчання, одруження, про роботу хтось просить, хтось купує машину і звертається до Бога, чи будинок, і в основному кличуть до Бога заради земного устрою. Стільки часу людина дбає на цій землі про те, що залишить у свій день. А тепер уявіть, що буде відчувати душа, коли вона за часів земного свого життя користувалася Божими благами, Його милістю, Його любов'ю, турботою, будувала свій земний комфорт, а Бога самого, як дух правди, як дух любові вічної, так і не знайшла.
так і не познайомилася з Його чистим словом, яке відкриває Сина, як вічне життя. І ніби жила людина, але вічним життям Сина Божого в собі не мала. На що розраховувати їй у вічності? Виходить людина в вічність, а Бога самого не знає. Якщо людина щиро, чесно, нужденно буде прагнути пізнати Бога самого, Його дух правди, любові, Його життя вічне, Господь обов'язково відкриється їй через Сина, тому що Він є дорога, правда і життя. На цьому лише можна будувати своє спасіння. Немає іншого імення, крім імені Ісуса Христа. Лише цим іменем можна спастись. Отже, підсумовуючи все, можна сказати, що Господь дає кожній людині себе відчути, що Він зовсім близько, що Він поруч. Він дає людині знайти себе як дух, як життя. Для того, щоб коли людина вийде з тіла, вона поєдналася з ним навіки і була в його царстві, правді, любові, мирі, спокої, де немає горя, смутку, де нема сліз, де нема крику, де нема насильства, де війни нема. Господь хоче, щоб людина була у його царстві. Через те усім Він наказує скрізь, повсюди каятися і навернутися до нього своїм серцем, щоб пізнати Бога самого через Ісуса Христа. Бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Амінь.